У Харкові кожного дня лунають вибухи, кожного дня ми маємо обстріли, потужні обстріли з території Російської Федерації. На жаль, не було виключення і вчора, коли е, був вперше по території міста Харкова запущен ФАБ п'ятсот. На щастя, він не вибухнув, але руйнація є. Постраждало тринадцять приватних будинків, гуртожиток, навчальний заклад. Було п'ять людей, які отримали різного ступеня поранення. Але, на щастя, я ще раз скажу, цей ФАБ не розірвався. Дійсно, якщо за травень місяць ми мали сімдесят шість обстрілів, то був деякий період часу після того, як ми отримали дозвіл бити по території Російської Федерації, виключно по військовим об'єктам, були ліквідовані установки, які обстрілювали місто Харків, це С триста і С чотириста, то дійсно був певний період часу, коли Харків був без обстрілів. І трошки полегшено було, і дуже багато людей поверталося у Харків, був такий певний спокій. Але розпочали бити по Харкову кабами, зараз фабами. І це, це все робиться з літаків, які б'ють з території Російської Федерації, підлітають на певну відстань від кордону з, з Україною і б'ють з свого боку. Але ви бачите, яка руйнація є, і кожного дня страждають люди, і кожного дня жахливі, жахливі руйнації. Кожного дня прильоти, кожного дня, як я сказав, є поранені, жертви, руйнації. Але ми тримаємося, настрій бойовий. Да, дійсно, хтось виїжджає е, з Харкова, хтось повертається до Харкова. Тому, е, знаєте, це такий процес, певний, який є, і він є, і ми констатуємо його кожного дня. Але я не можу сказати, що є такий е, великий відток е, з міста. Е, ті люди, які перебувають, вони перебувають у Харкові, розміщуються. Понад мільйон мешканців міста сьогодні е, живуть у Харкові. Дійсно, це дуже важко знаходитися певний час, такий великий час, промежуток часу в день бомбосховищем. Тому хочу сказати, що ми привели до ладу бомбосховище, ми маємо три тисячі, понад три тисячі найпростіших укриттів. Крім цього, використовуємо як бомбосховище метрополітен, маємо чотирнадцять зупинок, які грають важливу роль, коли лунають повітряні тривоги. Це безпечні зупинки, де можна перебувати, якщо лунає повітряна тривога.
Але хочу сказати, що дійсно дуже важко людям, і хтось нехтує повітряними тривогами. Але, знаєте, та, та статистика, яка у нас є, коли за травень, тільки травень місяць, тривоги лунали понад двадцять діб, ви розумієте, що люди не можуть перебувати. Тому сьогодні наше основне завдання – диференціювати повітряні тривоги таким чином, щоб люди розуміли, коли йдуть ракети до Харкова, коли ми маємо таку загрозу, тоді тільки лунають повітряні тривоги. А зараз повітряні тривоги лунають, на жаль, дуже і дуже часто. Нам потрібно сьогодні зрозуміти, що у Харкові перебуває дуже багата кількість людей, діти, жінки. І кожного дня такі жахливі обстріли, кожного дня жертви. Тому я дуже хочу, щоб була дійсно така реакція, дієва реакція для того, щоб зупинити нашого ворога, щоб він не обстрілював наше місто. У нас дуже багато міст побратимів. Зараз ми маємо тридцять два міста побратима Харкова. За роки війни у нас з'явилося нових п'ять міст побратимів, і ми дійсно отримаємо від них суттєву, суттєву підтримку. Це гуманітарна допомога, це медикаменти, це можливість дати нашим дітям час відпочинку в той чи іншому державі, в той чи іншому місті побратими. Але сьогодні у нас дуже важливе питання – це підготовка до зими, до опалювального сезону. Я звернувся к нашим містам-побратимам, к моїм колегам, мерам міст-побратимів з таким проханням підтримати нас при підготовці до опалювального сезону. Так, звісно, ми дуже серйозно готуємось і будемо готуватися далі для того, щоб пройти стало опалювальний сезон в місті Харкові.